Добрый вечер всех на моем канале. Всех подписчиков, ютуберів, кому тема ця актуальна по травматам. Сьогодні я вам хотів би розказати історію, щоб ви не робили таких подібних ошибок. Звернувся до мене чоловік, то есть по доробці травмата. Получилось, це в нього травмат, він каже, що один із перший, ну, це не з перший, тому що це серія Г, перша серія була А, Б, В, Г, а потім пішла Д, Е, Ж і все остальне. Ну, суті зараз це не міняє. Йому 24 опних роки. Бачите, да? Він весь такий поржавлений, ну, бачите, да, такий вже, скажімо так. Дивіться, хто хоче брати комісіонний з рук старий форт, якоби бойовий, переробка, крепкий, забудьте, табу. Цей форт навіть не потрібен вам даром. Ну, суть зараз піде не про це. О, кстати, поки не забув, номер телефона по доработке 066 516 25 58. На WhatsApp, на Сигнал, на Telegram, там все вам ответят. 066 170 71 28 098 360 37 40. Пишіть на якійсь месенджері, по-любому вам там все ответят. Не переживайте. І того. А чоловік, короче, хотів його усилити, за це робити, що він мощніше, короче. Короче, дали йому Hunter Arms такі набої, вони мають 65-70 джоулів мають. Ну, він обратився в один, скажімо, такий брендовий мастерську на перествол свого травмата. Це категорично робити не потрібно. Я вам зараз розкажу почему. Зараз я сниму. Він уже дороблений, все, ми його вже тут ну, опрацювали, все вже, то есть, якби, питань немає. Но є но. Перше, з пружин. Бо вони мені не подобаються. Почему? Підібрали їх, це його рідна, це бойова здорова. Ну, широка, бачимо, да? Ось бойова, правильно. Бачите, да? Тобто вона трошки вужча. У чому тема? Ось бачите, дивіться, вставляєте.
Тут питань нема. Ну ось йо, дивіться, бачите? Воно постійно цепляє ось його в шахті. У раствора. Бачите, ось дивіться, битками. Ось йо, дивіться. Бачите? І от і скрегоче. Це перший. Це, ну, просто я лишній раз переубежден, що эти всі елітні мастерські, вони, блін. Не хочу геть даже пересказувати. Дальше. Йому робили перествол. Дивіться. Ствол, во-первых, ржавий вже. Подивіться. Дивіться. Ржавий ствол, дивіться. Ну, на камеру плохо видно буде. Ось дивіться. Дивіться. Тобто, дивіться. Ржавчина. Тепер інше. Дивіться, закльопки стирчать, подивіться. Тобто, геть даже вже топорний отой Харків СОБР УПМ набагато краще робив перествол. Подивіться, ужасно все. Подивіться. Далі. Тепер цьому клієнту понарозказували, що він цельний ствол, це і все остальне. Дивіться. Це ствол іде составний, цельний іде у дві шпонки, у три іде составний. Все. І от ось його риска. Ось його. Бачите, дивіться. Ось його. У цельному оце я риски немає. Я вам показував. <clears throat> Тобто це обман. Далі. Трубка. Трубка, вона, ну, не заводська. А я зараз вам візьму свій малюк, побачите. Дивіться. Оця трубка заводська. А це ні. Бачите, да? Ну, метал не плохий. Но якість перествола ужасна. Тепер інше. Під мощніші набої йому відсікач не укоротювали. Це говорить о том, що вони ось його. Ось його. Просто токаря. Вони в травматах взагалі не розуміють. Може, в бойовій зброях, там в тірі, в пристрілки, да, може, да, я не спорю. Но в травматах повний ноль. Все. Далі. Вони йому зробили дудку під раз, два, три. У три діаметра.
То есть 5,5, 5, 5, 5, 5, 5,6 і 5,7. То есть дудка була йшла отако в 3 діаметра. Тобто у травматі це, ну, це ужасно. Ну, а ми йому зараз зробили маленьку трубку хорошу, бачите, яка. Зараз чимось підсвітю, бо дуже плохо що знімаю. Зараз вам покажу. Бачите, як, да, то есть ідеально все, то есть там чітко все там, бачите, да, то есть. Бо то ржавчина, ось, бачите, дивіться. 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 Це взагалі ужас якийсь. <clears throat> Далі. Потім патронник. Ну, понятно, що йому патронник, а хто не полірував, шліфував, і може, слава вам Богу. Тому що ми йому заробили, бачите, він ідеальний. Ось, дивіться. Бачите, да, як ось, дивіться, ідеально. Зараз я просвітю вам зараз, щоб було все понятно. Дивіться. Бачите, як, да, дивіться, ідеально тепер все. От візьмемо один заводський набій PS9, того вот галімий дуже. Вставляємо, дивіться. Бачите? От ідеально. Це добре, що вони ще не полізли із шліфовкою і з поліровкою, тому що потім вони <clears throat> йому, коли оце робили діаметр, видно, у них розбитий той станок був. Тому що трубка була в різних діаметрах, в різних вона була. Власник, думаю, до перествола дивився в ствол і, от, і побачив після її. Ну, то есть, до того, як дав нам, і побачить зараз, як уже після нас забере. Думаю, там різниця буде ощутима. Тепер. Вони йому вже вирішили заробити пульний вход. Вони йому заробили врізку під пулю, як робить в Форті. Вони йому вирішили йому заробити пульний вход. Вони його заробили, слава Богу, що не газоулепилеулавливатель. Но коли вони йому робили у цю ложбинку, там таку хараду, а дугасах, щось вони там понімають, звісно, да.
Вони йому поцарапали фрезою, блядь, патронник. Аж там, де йде пульний вход, там воно тако крутилось, короче, ось так от. І вийшло в нас, що ми йому тут його зробили ідеально, ну там у кінці, там, де обниха гільза за гроби откриться, коли пулька виходить. Там такі борозди є. Да, ми їх убрали в сотках стільки можна. Все, ось так от. Тобто, друзья мої, ні в якому разі у мастерську любу, і біствол, там, дуплет, там фазан, кажан, там ательє, забудьте геть ті названня. Забудьте. Перествол на заводі цей стоїв три рази дешевле по заявці. І ідеальний, нема оцих бороздів, там все ідеальне і заводське. І закльопки, блін, оцього, це просто вони робилися у тисках зубилом і вот і молотком. Все. У чому нюанс? Форт нельзя перествалювати в мастерській. Почему, розказую. Як це робиться перествол на заводі? Во-первых, там кинуть уже новий ствол, цього цельний. Не составний, а цельний. Тобто переб'ють у цього втулку у цього. І цей ствол буде вже толще йти в міліметр і цельний. Потім він іде під пресом, раму гріють, проводять лазерний цього луч на кучність і під давленням на гарячу оце все упресовують, а потім тільки і фіксують. І ті канавки, там, де оті шпонки, вони їх заливають. Все. І у вас все ідеально. Все, потім просто зробили, полірнули патронник, зробили розвертку, все, ось так. А це ужас якийсь, понімаєте? <clears throat> Дальше. Ті, хто йому робив якоби під ці мощніші набої, не об'яснили йому за відбивач. За оцього всього. То есть, ну просто, ну блін, ну даже якщо вже робили під мощніші набої, ну, блін, ну зробіть хоча б трубку 6.0. Вони заробили 5,6, 5,5 і 5,7. Ну це смішно все, понімаєте. Волною таку заробили. В принципі, хорошо, що вони йому не робили ще і під 6.0. Тому що якщо б вони б ще б там б таку заробили, а б то.
Ось такі нюанси. Тобто, думаю, все понятно. Тобто, ні в якому разі, ні в які мастерські не ходіть. Просто лучше взагалі нічого не зробити, не мати, ну потім горе проблем не мати взагалі. Отак само з тим травматом. Все. Ось такий нюанс. Все. Тобто, якби. І от і даже вони йому робили параствол. Ну блін, ну візьміть, зніміть, помастіть, да, то есть, ну короче, ну блін, ну. Камради, бля, та і все. Да. Такі є рукоятки, кому треба ось. На форт такі ось. Такі вони є. Бачимо, да. Ну, це типу спортивний, кращий, це кращий фаде руки, типу, і форт з ним почему-то компактніше виходить. Почему непонятно, но почему-то так воно. В принципі, все. Да. От покажу я зараз вам этот комплект. Ось, бачите, який цепляє. Ось, бачите, дивіться. І покажу вам оце зараз комплект бойовий. Вот уставляєш, бачите, і не цепляє нікуди, бачите? Все, дивіться. Все, бачите, яке все. А той прямо тако. Ну це ж, ну, блін, ну. Да. Поэтому ще раз скажу вам, за всі мастерські забудьтесь. Табу. Взагалі. Все. Він там ходив, там шукав маслята, там якісь йому дали мощніше, там хай підіханали. А потім, звісно, і направили до нас. Все. Поэтому, ну, просто так воно все не робиться. Той, хто дивиться мої канали, відео, я неоднократно показував вам пару травматів після параствола по гарантії і за кошти отдельно. Там, ребята, ну, блін, ну, питань немає, то все. Да. От що вони вміють оцього робити, то вміють. І вони не оставляють уже таке оце вже і фуфло. А ставляють уже нове, цельне, хороше, понімаєте, якось так. І роблять для це в заводському варіанті, це, ну, блін, ну, ребята, ну. Ось такі нюанси. Думаю, все понятно. То есть, да. В принципі, все. Пока все.
А, каже ж мені, поїхали, каже, бахнем. Я кажу, ну поїхали. Нашли ми там на свалці там такі дві дощечки. Короче, вистріляє МХ свого, уходить у дощечку, половинку остається, я це, я луплю свого, пробиваю дві. Все. На виліт. Він такий: о, да, це, звісно, питань немає. Тобто, от такі нюанси, і все. Тобто, дивіться, ніякого відношення оружейна мастерська не має до травматичного спецустройства. Запомніть це раз і навсегда. Немає. Це не її вообще. Все, немає. Просто немає. Все. Отак. Це як немає примерно електрик до мотора. Ну, електрик як не моторист. Все. Понимаете? Не моторист. Все ось так. Тобто оружейна мастерська це не їх профіль в травматі. Якщо б це був би їхній би профіль, це було видно, понимаєте, як воно зроблено. Все. І доработка, і не просто іде параствол, а вже робиться з оглядкою вже на ці речі, вже, понимаєте, якось так. Все. Що це треба укоротити, тут треба там діаметр такий, там пульний вход такий, а тут вони щось питалися зробити в ті трубки, да? Ну, блін, того знань немає. Все, ось так. Тобто ось такі нюанси, да. Набої в нього Hunter Arms. Вони мають 65 джоулів. Да, це мощніше, конечно, чим той V, Mac, понятно, но з 200 джоулів, конечно, тут ровні немає. Да, ось такий нюанс. В принципі, і все. Да. Все. А на этом я с вами прощался. Мира, счастья и добра. Бережіть себе. Всім всього хорошого. До нових відео, встреч. От не робіть от його ошибки. Все.